Вміння досягати компромісу 100%, тому що без цього нікуди. Завжди потрібні люди, які будуть нас заряджати посмішкою, що ми беремо участь у засіданнях кафедр. Коротше, дуже класний захід. І насправді туди потрапити дуже важко. А загалом студентська рада – це Рома і Валерій. Контролювати свої емоції. Ой, у нас їх насправді багато. А ні, стопе, так не буде. Я пішла на роботу. Я майже вільна в будь-який час. Всі ми помиляємося, всі ми не ідеальні. В оновленої команди завжди є круті ідеї. Я як голова студентської ради, хоча це досі для мене важко, але я стараюся в справі підтримка з боку команди. Моя команда ще майже не знає нічого, це, мабуть, буде для них сюрприз. Через нашу активність, через те, що ми такі класні, яке невдовзі прийметься. Бути активними і не боятися. Студентська родина – це для мене місце, де я можу не тільки віддати свою енергію, а й набратися її.
Усім привіт! Сьогодні ми спілкуємося з головою студентської ради Національного університету «Чернігівська політехніка». Привіт, представся, будь ласка.
Усім привіт! Мене звати Валентина, можна просто Валя. Я є студенткою юридичного факультету другого курсу магістратури.
Чому ти вирішила долучитися та очолити органи студентського самоврядування?
Що ж, насправді мій шлях в студентському самоврядуванні починався ще з мого першого курсу бакалаврату. Я тоді була студентським активом, далі на другому курсі я стала членкинею своєї студентської ради юридичного факультету. Але потім трішки мої шляхи розійшлися, я пішла на роботу. Я думаю, як і більшість студентів, не встигала трішки по часу бути всюди, хоча хотілося. І от на магістратурі в мене з'явилося більше часу, хоча я думала, що буде все зовсім навпаки, тому що мені розказували, що на магістратурі буде більше навчання, більше роботи. Але я все ж таки навчилася правильно врегульовувати свій час і знайшла час для того, щоб знову повернутися назад в студентське самоврядування, тому що студентська родина – це для мене місце, де я можу не тільки віддати свою енергію, а й набратися її.
Які навички особисті тобі допомагають в ролі голови? Тому що це така непроста роль.
Ой. <laughs> Валер'яна. Насправді допомагає дуже тайм-менеджмент. Хоча це досі для мене важко, але я стараюся повністю розписувати, що мені треба зробити, коли, на коли, коли у мене закінчуються дедлайни і так далі. Вміння контролювати свої емоції, тому що іноді просто так і хочеться, знаєш, так все сказати, все, що думаєш, але ні, ти розумієш, для того, щоб у команді, наприклад, не було конфліктів, треба вчасно зупинитися і врегульовувати все з допомогою компромісів. Не моя особиста навичка, але дуже допомагає у цій важливій справі підтримка з боку команди.
Тому що коли вже в тебе не вистачає сил, ти хочеш просто так взяти, скласти руки. Знаходяться завжди люди в команді, які кажуть: а ні, стопе, так не буде, треба працювати далі.
Розкажи, будь ласка, що таке студентська рада і яку роль вона відіграє в університеті?
А загалом студентська рада – це орган студентського самоврядування нашого університету, який займається більшістю питань студентів, а саме питання щодо навчання студентів, побуту, дозвілля. Також студентська рада бере участь в управлінні самим університетом. Яким саме чином? По-перше, я як голова студентської ради є членкинею ректорату, вченої ради університету. Також члени студентської ради є членами стипендіальної комісії і вченої ради університету також. Хочу додати, що ми беремо участь у засіданнях кафедр. А це, до речі, є дуже важливим, оскільки ми можемо вносити свої пропозиції щодо навчання, наприклад.
Які основні напрямки діяльності студентської ради?
Ой, у нас їх насправді багато. Це волонтерський, культурно-масовий, науковий, взаємодія зі студентським активом, інформаційний і спортивний. Якщо коротко казати про кожен з секторів, то, наприклад, у спортивному секторі у нас є захід «Мала Олімпіада». Це спортивне змагання між командами від інститутів і факультетів. Культурно-масовий – це загалом усі-всі заходи щодо дозвілля студентів, щодо їх, скажімо так, веселощів. Це в нас найбільш масштабний ліпсінг, там, де студенти, команди від студентів перетворюються в зірок іноземних, українських.
Угу.
Коротше, дуже класний захід. Волонтерський. У нас була арт-терапія, присвячена до Дня жінок, де ми збирали кошти для притулку. Також хочу додати, що ліпсінг, він теж був благодійним. Інформаційний сектор займається нашими соціальними мережами, це Instagram, Telegram, взаємодія зі студентським активом, як приклад, можна назвати школу першокурсника, де ми спілкувалися з першачками і знайомили їх з нами. І науковий сектор співпрацює з науковим товариством здобувачів вищої освіти і молодих учених.
Якими досягненнями студентської ради ти найбільше пишаєшся?
В першу чергу, особисто для мене, це поїздка до Кабінету міністрів України, тому що Кабінет міністрів України – це є найвищий орган виконавчої влади в Україні, і насправді туди потрапити дуже важко, але через нашу активність, через те, що ми такі класні, ми все ж таки отримали можливість туди поїхати і особисто поспілкуватися з державним секретарем. І також для мене є важливим кроком і досягненням нашої студентської ради – це нарешті робота над новим положенням про студентську раду нашого університету, яке невдовзі прийметься.
Чи є приклади, коли ініціативи студентської ради впливали на освітній процес, наприклад, в університеті, або загалом на спільноту університетську?
Ну, сказати, що всієї, мабуть, ні, але є окремі випадки. Так, наприклад, цієї весни я вносила особисто правки до нормативних документів, які регулюють Питання щодо стипендії Небесної Сотні, а саме щодо оновлення спеціальностей, за які можна таку стипендію отримати. І це повпливало на виплату стипендії одній із наших студенток. А також за студентську раду, за діяльність в студентській раді, можна отримати додаткові бали до стипендіального рейтингу. Неважливо, яка стипендія, академічна чи соціальна, в будь-якому випадку студент отримає додаткові бали за участь у студентській раді.
Які якості та навички необхідні студентам для того, щоб ефективно працювати в команді?
Вміння досягати компромісу 100%, тому що без цього нікуди. Якщо будуть постійно члени команди сваритися між собою, то я вважаю, що в принципі ніякої роботи не буде. А вміння сприймати критику, тому що всі ми помиляємося, всі ми не ідеальні, і якщо хтось конструктивно тобі скаже, що, наприклад, Віка, у тебе щось було не так, треба це обдумати і сприйняти. Можливо, дійсно щось було не так, і ти можеш зробити це краще. Наступна якість, я думаю, це емпатія. Наприклад, якщо у людини щось трапилося, то потрібно навпаки вислухати, можливо, навіть допомогти, а не засуджувати. А також дисципліна. Це стосується наших зібрань. Наприклад, не можна відходити до інших тем, якщо ми спілкуємося про певний захід, то ми і далі спілкуємося про певний захід. Плюс не можна перебивати одне одного, тому що, знову ж таки, через перебивання можуть з'являтися якісь конфлікти, а конфлікти нікому не треба. А ще, я вважаю, і це моя особиста порада, найбільше допомагає в команді, що? Правильно, валер'яна. Для того, щоб тримати командний дух, завжди потрібні люди, які будуть нас заряджати посмішкою. І, на мою думку, душею нашої команди є Рома і Валерій. Це, до речі, хлопці, які є головами своїх студентських рад. Роман є виконуючим, зараз є виконуючим обов'язки голови студентської ради юридичного факультету, а Валерій є головою студентської ради ННІ ПГН.
Чи є у вас уже плани на наступні місяці, на наступний рік діяльності, можливо?
Загалом, найперше, це провести вибори, тому що має бути оновлений склад, оновлена команда, а в оновленої команди завжди є круті ідеї. Ну а далі, якщо все ж таки я зможу виграти вибори теж, а тому що я планую подаватися на наступний рік, є ідея провести аукціон благодійний, благодійні заходи в принципі проводити, тому що це важливо на даний момент в наш час. Також, звичайно, багато культурно-масових заходів, освітніх. І планую, я, моя команда ще майже не знає нічого, це, мабуть, буде для них сюрприз, поїхати до Львова.
Головне питання – як можна долучитися до органів студентського самоврядування?
<laughs> Виграти вибори, по-перше.
Непогано.
Так, насправді, звичайно, через вибори подається заявка спершу.
Далі йде агітаційний тиждень, тобто потрібно претенденту розказати про себе, чим хоче займатися в студентському самоврядуванні і так далі. Далі тиждень голосування, ну, звичайно, результати. Але не треба переживати, якщо хтось не виграв вибори, тому що можна завжди долучитися до студентського активу, адже студентський актив насправді відіграє теж важливу роль у студентському самоврядуванні, тому що це наші, скажімо так, волонтери, які допомагають у випадку нестачі людей в студентському самоврядуванні під час організації певних заходів. І зазвичай саме студенти, які є в студентському активі студентського самоврядування, потім стають членами студентських рад.
Що б ти порадила нашим першокурсникам, які взагалі майже нічого не знають про студентське самоврядування, про студентське життя, які тільки починають цей шлях, але дуже хочуть активно провести цей свій студентський час?
В першу чергу я порадила бути активними і не боятися брати участь в різних активностях від студентської ради і не тільки, не боятися ходити на ці активності, а не просто зареєструватися і не прийти. Слідкувати обов'язково за соцмережами, тому що там є всі анонси наших заходів. Тому, студенти, перший курс особливо, не бійтеся розказувати нам про свої ідеї, тому що ми будемо завжди за. Мої контакти ви можете знайти на сторіночці Telegram-каналу Studinfo. Пишіть, я майже вільна в будь-який час і буду відповідати, як тільки зможу.
Дякуємо тобі за сьогоднішню розмову. Не забувайте долучатися до наших соцмереж, підписуйтеся, всі посилання будуть внизу в описі під цим відео. Якщо залишилися якісь питання, то можете писати або нам, або нашій Валентині. До зустрічі!